Ми себе якби блокуємо від величезних можливостей. Класна схема, нам всім подобається. Вклади триста доларів, запроси трьох друзів по триста доларів, дивись, як воно класно буде працювати. Давай будемо шукати далі людей, які будуть вкладати і на них заробляти. Ну, я, скоріше за все, запевняю вас, у вас не вийде. Я люблю бути навязчивим. Да, робота – це не про стабільність, робота – це про виживання. Друзі, привіт! Сьогодні нас з вами чекає відверта розмова. Ми поговоримо про те, що дуже часто в людей в голові, і так ніхто і не озвучує, не наважується або не доходять до цього руки. Ми поговоримо про топ п'ять причин, чому люди не йдуть в мережевий маркетинг. Звати мене Андрій Красій, я тринадцять років в індустрії, і сотні людей на моїх очах з величезним потенціалом так і не реалізовували його в індустрії мережевого маркетингу. І все через упередження, які, або страхи, які в них сидять в голові. Отже, розберемо п'ять причин. Для тих, хто не в індустрії, напишіть по завершенню відео в коментарях, чи попав я в ваші страхи або ваші упередження. Для тих, хто вже розвивається в мережевому маркетингу, це буде максимально корисне відео, де ви зможете зрозуміти, що сидить в голові в людини, чому вона на зустрічі каже, так, мені все цікаво, а потім з вами не виходить на зв'язок.
Та ну, це якась хрінь собача.
Причина номер один. Що про мене подумають люди? Я скажу більше, це, е, скоріш за все, причина, по якій люди не починають вести соцмережі, по якій люди не хочуть, щоб їм давали тост на весіллі, по якій вони не починають бізнес і тим більше не йдуть в мережевий маркетинг. Тому, закриваючи переконання номер один, друзі, якщо ви не живете по принципу «давайте, щоб я всім подобався», якщо ви не вибираєте ім'я своїй дитині на сімейній нараді, давайте формуйте своє враження, розбирайтеся в питанні детально, досконально і не керуйтеся, от я чув дзвін, не знаю, де він. Тому що здебільшого враження про індустрію саме так і формується. Ми десь бачили, ми десь чули, нам десь один раз щось не сподобалось. Переконання номер два. Я втрачу гроші. Звідки це переконання пішло, ми теж догадуємося. Mlm не так давно було. Більше того, було Mlm два, і воно теж користувалося популярністю.
Ну, ви погляньте, погані хлопчиська. Я рада, що ви нарешті порозумнішали.
Давайте оцінювати тверезо. Ти можеш втратити гроші там, де їх треба вкладати. Якщо вам пропонують вкладати гроші, або є стартовий пакет, який ви купите, можливо, це стратегія компанії, можливо, це така стратегія розвитку компанії. Но це перший дзвіночок, де треба задуматися. Якщо компанія продає якийсь віртуальний продукт, за який в реальному житті ти би не віддав такі гроші, а ти просто платиш ці гроші, тому що з компанією є можливість заробляти, то це перший дзвіночок, що ти стоїш на порозі фінансової піраміди. І існують такі компанії не так вже й довго, два-п'ять років. І от саме через незнання, через те, що людина не мала ніякого досвіду, і вона пішла по схемі Класна схема, нам всім подобається. Вклади триста доларів, запроси трьох друзів по триста доларів, дивись, як воно класно буде працювати. І саме тому, що хтось з наших знайомих колись обпікся на цьому, втратив гроші, ми себе якби блокуємо від величезних можливостей. Від можливостей мережевого маркетингу через одного знайомого, який не розібрався, пішов фінансово, відверту фінансову піраміду, без продукту, без користі на ринку. Просто з можливістю, давай будемо шукати далі людей, які будуть вкладати і на них заробляти. Ми собі обмежуємо можливості і блокуємо шлях до наших цілей, до успіху. Переконання номер три. Я почну і в мене не вийде. Як я буду виглядати? Тобто я заявлю про те, що я чимось почав займатися, і в мене не вийде, і я буду в очах своїх знайомих виглядати лузером, м'яко кажучи. Друзі, ризик, що у вас не вийде, він справді дуже високий. Не буду лукавити, менше двох відсотків людей, і не тільки в мережевому, досягають успіху. Абсолютно в кожній індустрії відсоток успішних людей, він зовсім невеликий. Величезна частина бізнесів, вісімдесят відсотків бізнесів закривається через два з половиною роки. Якщо ми візьмемо таку індустрію, як кіноіндустрія, скільки зірок ви знаєте і можете назвати? Ну, їх, можливо, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто чоловік. Як ви думаєте, скільки пробувалось на роль, скільки людей приїжджало на проби, на кастинги і не досягали ніякого абсолютно результату або залишались незаміченими? Та сама історія. В кожному бізнесі тільки невеличкий відсоток людей досягає успіху. Але тут питання не в бізнесі, тут питання в підході. Якщо ми приходимо спробувати, ну, я, скоріш за все, запевняю вас, у вас не вийде. Само собою нічого нікуди не піде. Якщо ми приходимо перемогти, то все, що в нас не буде получатись, це тільки фідбек. Як вам така, такий підхід? От я пробую, тут не вийшло, треба попробувати по-інакшому. Попробував по-інакшому, не вийшло, треба ще раз змінити підхід. От і всі ці наративи, що треба просто більше працювати, просто не здаватись, це дуже застаріла і, саме головне, неробоча історія. Дуже важливо це діяти, аналізувати і діяти ще раз. Зробив на трієчку, проаналізував, як можна зробити краще, зробив на четвірочку. І це і буде твоїм ростом. Можливо, тобі на успіх знадобиться рік, можливо, два, можливо, п'ять, можливо, місяць. Я не знаю, який в тебе бекграунд, тому що абсолютно в кожного з нас різна стартова позиція. В когось вже був досвід підприємництва, і він всю цю школу помилок пройшов. Хтось студент, і він тільки пробує себе, він тільки виробляє навики комунікації, тімбілдингу, продаж і так далі, і тому подібне. Можливо, ви мама в декреті. І ви достатньо давно вже не комунікували з людьми, тим більше не пробували будувати команду або щось продавати. І це абсолютно нормально. Take your time. І коли приходить це розуміння, ти вже не боїшся, получиться, не получиться. Тільки питання, скільки часу в тебе це все діло займе. Кому цікавіше глянути з середини, як виглядає мережевий бізнес, можливо, прицілитись, можливо, оцінити, як ви працюєте, проаналізувати, співставити. Я веду телеграм-канал, де ділюся тільки тим, що використовую на практиці. Розказую історії успішних менеджерів моєї команди, показую, які інструменти ми використовуємо, воронки, стилі, так далі і тому подібне. Тому посилання є в описі під цим відео. Приєднуйтесь, буду радий вас там бачити. Отже, переконання номер чотири.
В мене немає часу. Справді, для того, щоб досягнути результату в будь-якому бізнесі, потрібен час, потрібні зусилля, потрібен фокус. Проте феномен мережевого бізнесу, якщо він збудований правильно, заключається в тому, що його можна почати паралельно з основною діяльністю. Part-time job, скажімо так. В нашому розумінні це поділ самого мережевого на дві частини. Є соціальний маркетинг, а є професійний мережевий маркетинг. І одразу з роботи, де би ви не працювали, або з свого бізнесу, повністю переключитись в професійний мережевий, це, звичайно, дуже важко. І е, майже ніколи це не закінчується успіхом. Коли люди приходять, кажуть, я звільняюся з роботи, обрубую всі свої джерела доходів, я хочу тут реалізуватися як професіонал.
Задовбали скотиняки.
Інколи, да, це спрацьовує. Но здебільшого ми беремо оцей перший період, місяць, два, три, і ведемо ці два напрямки паралельно, поки в нас не почне получатися в мережевому. Поки ми не побачимо, як працювати з клієнтом, не відчуємо цей момент, поки не побачимо перших грошей, робити якихось різких рухів абсолютно не потрібно. От саме індустрія мережевого і дозволяє без повного фокусу і погруження на початку зробити перший результат. Завдяки системі, завдяки роботі вашого аплайн, тобто людини, яка вас запросила, вона зацікавлена в тому, щоб допомогти вам тут реалізуватися. От всі ці фактори впливають на те, що тут можна почати м'яко, без якихось різких рухів, без якихось стресів для вашого звичайного життя. Як ми любимо казати, не змінюючи звиклого способу життя, ти можеш почати свій шлях в індустрії мережевого. І переконання номер п'ять звучить так. Ой, ти знаєш, я не люблю нав'язуватись, продажі взагалі це все не моє, і я не такий, я не комунікабельний, вряд чи от вся ця ваша індустрія це для мене. І я дуже навіть розумію людей, які так кажуть, які так думають, по тій простій причині, що я теж не люблю продавати. Я теж не люблю бути навязчивим. І я в лоб задаю це питання. Кажу, як ти думаєш, чи люблю я бути навязчивим, чи є в світі люди, які скажуть, ой, ти знаєш, я люблю бути навязчивим. Друзі, в нас склалося це переконання тільки тому, що ми бачили нав'язливих продавців. Ми себе з ними абсолютно ніяким чином не асоціюємо. В сьогоднішньому світі продажа – це не про нав'язливість, це не про впарювання, це про цінність, яку ти даєш на ринок, і маркетинг навколо цієї цінності. Іншими словами, можна зробити так, щоб до тебе клієнти приходили самі. Що якщо так, тоді це твоє? Тому що я скажу тобі одну таку цікаву думку. Будь-який бізнес – це про продажу. Питання, як ти вибудуєш маркетинг і як ти будеш взаємодіяти з кінцевим клієнтом. Отже, ми розібрали п'ять самих популярних причин, на мою думку, чому люди не починають взаємодіяти з мережевим. І якщо ви переглянули це відео, можливо, у вас вже щось змінилось. Можливо, ви вже зараз розумієте, що да, робота – це не про стабільність, робота – це про виживання. Великий бізнес – це про великі ризики. Класична форма бізнесу – це про класичні форми ризику, про втрати коштів. А мережевий маркетинг – це варіант з мінімальним входом і дозволяє розвиватися легко. Тому я надіюся, відео допоможе вам вийти з тіні чужих думок, нарешті розібратися самостійно, глянути на індустрію трішечки глибше і повпливати на те, щоб ваші менеджери, ваша команда були більш ефективні, розуміючи, як працювати з кожним з переконань. З вами був Андрій Красій. Побачимося в наступних відео.
Пока.